Дня, шановні учасники зустрічі. Сьогодні ми разом з начальником управління орендних відносин раді вітати вас на нашій традиційній зустрічі, яка присвячена питанням оренди державного майна. Серед функцій, якими наділений фонд державного майна, є оренда державної власності. На сьогодні регіональне відділення здає в оренду майже триста тисяч квадратних метрів площі, відповідно, це чотириста тридцять шість договорів. Значну частину орендарів складають підприємці, для яких це спосіб налагодити власну справу. Проста процедура оренди нерухомості у державі допоможе кожному почати та розвивати власну справу. Більш детальніше про оренду державного майна нам розповість Олександр. Прошу вас.
Дякую. Справді, я повністю згоден про те, що оренда державного майна на сьогоднішній день поряд з приватизацією безпосередньо працює на державу і має один із основних напрямків районного відділення і фонду в цілому. Мета дуже проста і зрозуміла. Це ефективна і, саме головне, прозора процедура передачі в оренду державного майна, яке потребує знайти своїх інвесторів для того, щоб воно перебувало в належному стані, допомагало бізнесу розвивати свої бізнеса і тим самим створювати робочі місця і надходження до державного бюджету. А ми розуміємо, що переважна ефективна і прозора процедура, вона нівелює таку корупційну складову повністю, цим приваблює потенційних інвесторів і збільшує потенційні надходження до державного бюджету в цілому. А досягти цієї мети ми справді змогли в результаті кардинального підходу, зміни кардинального підходу до даного питання і безпосередньо до інструментів, завдяки чому ми досягаємо цієї мети. А це ми знаємо, що в дві тисячі двадцятому році було введено новий закон України про передачу державного майна в оренду. Також було затверджено Кабінетом міністрів порядок про передачу державного майна в оренду. Затверджена була нова методика розрахунку орендної плати в червні дві тисячі двадцять першого року. Також допомагає нам в роботі затвердження урядом типові договори оренди. Ну і в подальшому, і на сьогоднішній день проводиться постійна робота щодо погоджень і введення в дію інших нормативно-правових актів, які допомагають покращити і зробити прозорішою процедуру передачі в оренду державного майна. Ну а повторюся, що основне нововведення – це те, що ми передаємо в оренду державне майно в результаті проведення електронних аукціонів на Прозоро продажу. Це основна наша новина.
Олександре, нам часто задають питання, да, як і де познайомитися з пропозиціями об'єктів, виставлених на аукціон, як саме орендувати державне майно і що таке перелік об'єктів першого та другого типу? Розкажіть нам, будь ласка.
Справді, сьогодні Фонд державного майна та регіональне відділення пропонує, пропонує бізнесу чимало об'єктів для передачі в оренду державного майна і ресурси, на яких можна подивитися дану інформацію, це безпосередньо сайт регіонального відділення, на якому є перелік майна, яке передається в оренду, і по якому прийнято рішення про передачу в оренду. Також сайт Фонду державного майна, на якому розміщені безпосередні переліки першого та другого типу. Ми розуміємо і знаємо, що перелік першого типу – це повністю перелік майна, який пропонується до передачі в результаті проведення електронних аукціонів. Майно другого переліку – це майно, яке пропонується до передачі в оренду пільговим категоріям, які зазначені в п'ятнадцятій статті Закону України про оренду державного майна. Безпосередня процедура передачі в оренду дуже проста. Ми її знаємо, що це знаходять потенційні клієнти в даних переліках майно, звертаються до нас як до орендодавців, ми проводимо роботу із балансоутримувачами та органами управління щодо погоджень та зібрання відповідних інформацій. Виносимо рішення про проведення електронних аукціонів і залишається лише потенційним орендарям зареєструватись на майданчиках, подати заявки, взяти участь в аукціоні і перемогти. А далі заключаємо договор і вперед налагоджувати свої бізнеси. І основним ресурсом, хотів би сказати, основним і новим ресурсом щодо отримання інформації про наші потенційні об'єкти являється, звичайно, це наш сайт оренда крапка гов крапка ю а. Фонд державного майна запустив в роботу даний інтернет-ресурс. Він на сьогоднішній день є дуже цікавим, дуже сучасним. Він зроблений на основа, на основі і наподобі тих інтернет-ресурсів, які використовуються при пошуку клієнтів в частному секторі, приватному бізнесі. Тобто тут є і інтерактивні карти, є і фільтра пошуку, є і прив'язка до геолокацій по території, і всі фотографії, і повністю презентацію об'єктів. Тому користуйтеся, звертайте, ще раз повторюю, сайт оренда крапка гов крапка ю а, на який ви повністю зможете знайти всю цікаву і актуальну інформацію щодо об'єктів державного майна, яке пропонується в оренду, а також про ті договори, які укладені вже в результаті проведення електронних аукціонів. Як вам допоможе в користуванні, це інструкція, яка знаходиться там же на, на сайті, відеоінструкція, яка допоможе вам в користуванні і полегшить вашу роботу. Дуже цікаво, заходьте, цікавтеся. Окрім того, регіональне відділення щомісяця робить презентацію календарів аукціонів у вигляді презентацій. Там також повністю вся актуальна інформація із прикріпленими фотографіями, щоб ви могли об'єктивно определити лот і взяти участь у аукціонах на отриманні, на утри-, на отримання нового майна, але або ж на по майну, по якому прийнято рішення на продовження. Тому, будь ласка, заходьте на наші сайти, заходьте на сайт оренда крапка гов крапка ю а і беріть участь в аукціонах.
Дійсно, кожен з запропонованих об'єктів підприємці можуть прозоро орендувати у держави. Особливо актуально це для них, для нових бізнес-проєктів. Але частіше також задають нам питання, яке зараз нам відповість Олександр, да, який строк договору, які обмеження цільового використання приміщення, як нараховується орендна плата, які ж все-таки переваги оренди у держави.
Так, погоджуюсь, це дуже актуальні питання, і про них, напевно, треба окрему передачу зробити, оскільки дуже багато нюансів, дуже нова процедура, дуже багато задають питань. І головне, повторюся, це процедура електронних аукціонів, прозоро продажу. Що дає, яку перевагу дає процедура проведення електронних аукціонів прозоро продажі потенційному орендарю? Ну, по-перше, це цільове використання. Використовувати майно орендодавець має право, отримавши його на аукціоні за будь-яким цільовим призначенням, окрім певних обмежень, які передбачені порядком. Ну, це касається е, такого майна, як е, закладів охорони здоров'я, е, закладів освіти, е, соціально-культурного призначення або органів виконавчої, е, органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Так, насправді там необхідно використовувати майно лише за цільовим призначенням, е, збереженням цільового призначення, е, по їхній роду діяльності, або ж для надання супутніх послуг. Супутні послуги також у нас перелічені, затверджені Фондом державного майна. Це послуги, які не може балансоутримувач безпосередньо надати сам в своїй діяльності. Також орган управління має право обмежити по пункту п'ятдесят чотири порядку використання, тобто орендар матиме право використовувати за будь-яким цільовим призначенням, але в межах е, обмежень певних категорій цільового використання, які передбачені в додатку три порядку передачі державного майна в оренду. Це коротенько щодо обмеження, а так подальші переваги. Подальші переваги – це, звичайно, строк оренди. Строк оренди на сьогоднішній день п'ять років. п'ять років, але держава на сьогоднішній день гарантує продовження без проведення аукціону, перше продовження без проведення аукціону на той самий строк. Тобто держава гарантує потенційним орендарам і інвесторам користуватися державним майном протягом десяти років. А це вже значний період часу, за який можна вже планово вносити інвестиції і формувати свій бізнес. До того ж, переваги дає аукціон в тому, що орендарі, які отримали дане майно в результаті проведення електронних аукціонів на суборенду, а також вони матимуть право отримати погодження при дотриманні всіх вимог законодавства на невід'ємні поліпшення. Це теж також важливо при формуванні і вкладення певних коштів в певні види нерухомості. Щодо формування орендної плати, так, дуже цікава, дуже цікава річ. Коротенько про неї розкажу так, що при формуванні стартової орендної плати на аукціоні, при отриманні нової, нового об'єкту, вона формується один відсоток від кінцевої, від залишкової балансової вартості об'єкту оренди. Є виняток лише, коли кінцева залишкова балансова вартість, вона менше десяти відсотків від початкової балансової вартості. Тоді, в даному випадку, необхідно балансоутримувачу проводити переоцінку своїх активів, приводити баланс у відповідність до норм своїх бухгалтерських норм і повідомляти нам вже нову кінцеву балансову вартість, яку ми будемо використовувати при розрахунку орендної плати на, на старті. При продовженні договорів оренди ми на сьогоднішній день знаємо, що необхідно робити оцінку, ринкову оцінку об'єктів для того, щоб можна було розрахувати орендну плату. Але тут є нюанс, що вона не повинна бути меншою, ніж за останній місяць оренди минулого місяця, ну, останнього місяця оренди по старому договору. Це щодо коротенько щодо формування стартової оренди.
Зрозуміло. Дуже часто буває таке, що бажаний об'єкт не знаходиться у серед оголошень аукціону, не в переліках першого та другого типу. То як потенційний орендар може ініціювати включення такого об'єкта в перелік? Розкажіть нам, будь ласка.
Да, ну, <clears throat> це не є е, е, якоюсь проблемою, е, це процедура звичайна. Е, звичайно, що коли люди, які знаходять е, потенційний об'єкт в переліках, їм це полегшує роботу, вони звертаються до нас. Але якщо орендар знайшов на своїй території, цікавій території діяльності якийсь певний потенційний об'єкт оренди, який є державним майном, вони, їм достатньо лише звернутися до нас з заявою про надання в оренду даного приміщення. Це можна звернутися як на паперовому носії до нас, або ж в електронному вигляді в єдину торгову систему зареєструватися і подати туди заявку. А далі буде така сама процедура. Ми проведемо роботу із балансоутримувачами і органами управління щодо отримання інформації та погоджень і будемо виносити рішення щодо укладання чи оголошення аукціонів на укладання договорів оренди. Затвердимо оголошення і через двадцять днів буде проведений електронний аукціон щодо передачі державного майна. Потенційним орендарям знову ж необхідно буде лише зареєструватись на майданчиках, взяти участь в аукціоні, перемогти. Дуже проста процедура і прозора. Тому, так.
Сьогодні стає цілком зрозуміло, що розпочата у дві тисячі двадцятому році реформа процесів оренди державного майна – це справа системна. Вже маємо позитивні результати. В цілому в Україні надходжень до державного бюджету від оренди державного майна склали один і шість мільярдів гривень. Свій внесок зробив і, зробив і наш регіон. Це понад сорок одного мільйона гривень. Зміни у сфері оренди державного майна відбулися і принесли дієві результати. А саме, допуск до, допуск до інформації мають усі бажаючі. Підприємці тепер можуть планувати своє майбутнє не менше, не менше ніж на десять років. А громади, в свою чергу, отримують інвестиції, а це створені робочі місця і підвищення соціальних стандартів життя наших людей. А зараз ми вас познайомимо з об'єктами оренди, аукціон, по яким відбудеться найближчого часу.
Так, протягом лютого місяця відбудеться три аукціони на укладення договорів оренди.
Е, Ви е, маєте можливість побачити м, е, перший лот, це оренда частини нежитлового приміщення, е, яке перебуває на балансі м, Національної академії аграрних наук України. Дата аукціону у нас п'ятнадцятого лютого, строк оренди п'ять років. Е, Адреса даного об'єкту е, село Декабристів Миргородського району, вулиця Миру сорок, і стартова ціна оренди п'ятдесят гривень сорок копійок. Будь ласка, беріть участь, подавайте свої заявки. Заявки подаються до двадцяти нуль нуль чотирнадцятого лютого. Приймайте участь. На дру-, е, слідуючий аукціон відбудеться також п'ятнадцятого лютого. Це оренда частини нежитлового приміщення е, площею сімнадцять і три квадратних метри, що обліковується на балансі е, Полтавської експедиції геофізичних досліджень Укргеофізика, розташованого воно в Полтавському районі, село Розсошенці, вулиця Кременчуцька, шість. Строк оренди також п'ять років. Стартова орендна ціна три тисячі сто тридцять чотири гривні. І третій лот у нас е, нежитлове приміщення на першому поверсі і на другому поверсі е, Полтавського фахового коледжу транспортного будівництва. Відповідно шістдесят чотири квадратних метри перший поверх і п'ятдесят чотири і дев'ять метрів квадратних на другому поверсі. Е, Дана е, дата аукціону двадцять третього лютого, строк оренди п'ять років, як ви бачите, і стартова орендна ціна шість тисяч вісімсот гривень. Будь ласка, беріть. Е, Тут е, по даному, по даному об'єкті хотілося е, доказати, що це е, об'єкт е, е, освіти, закладів освіти, і тут воно із збереженням е, профільної діяльності для надання освітньої, е, освітніх послуг.
Також просимо вас підписуватись на нашу сторінку в Фейсбуці та долучайтесь до телеграм-каналу. Будемо раді вас бачити. Є питання, можете писати, задавати. До нових зустрічей!
Дякую, до нових зустрічей.